Виконуємо номер 590 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виконайте множення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена і результати додати. Тому множимо а на х, це буде АХ. Множимо а на m, це буде АМ. Тепер беремо мінус b, множимо на х, мінус bx, і мінус b множимо на m, мінус bm. Завдання друге: С множимо на А, АС, С множимо на Y, додати CY. N множимо на А, це буде АН, і N множимо на Y, буде NY. Завдання третє. P множимо на кожен з членів другого многочлена. P множимо на C, це буде CP. P множимо на мінус Y, буде мінус PY. Мінус T множимо на C, мінус CT. І мінус T множимо на мінус Y, плюс TY. І завдання четверте. А множимо на кожен з членів многочлена. А на Б – це АБ, А на мінус 2 – мінус 2А. 3 тепер на кожен. 3 на Б плюс 3Б і 3 на мінус 2 мінус 6. Номер 590 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.2 із підручника «Математика 7» виконано.